Середа, 21 травня, 1183 день Великої війни в Україні. Команда «Візиту» продовжує збирати для вас головне – події, факти та коментарі, що формують інформаційний простір Кременчука. У студії для вас працює Леся Жуйкова. Вітаю. Далі стисло про головні акценти випуску. 170 тисяч на техніку для прес-служби мерії. Невже раніше виділені 23 мільйони для КТРК уже не покривають потреб у створенні контенту? У одному з судів Кременчука оголосили обвинувальний акт колишньому працівнику районної військової адміністрації за корупцію. Місцеві волонтери вдосконалили прилад «Око» для спостереження за ворогом та коригування вогню. Про нову модифікацію у сьогоднішньому випуску. Кременчуцька студентка підкорює міжнародні вершини. Вероніка Логванова, студентка гуманітарно-технологічної академії, здобула перше місце у міжнародному конкурсі творчості, присвяченому Лесі Українці. У ніч на 21 травня російські війська здійснили чергову масовану атаку по Україні з використанням 76 ударних безпілотників. За оперативними даними, станом на 9:00 силам ППО вдалося знищити 63 ворожі БПЛА. На щастя, Полтавщина цього разу не постраждала. Проте на фронті Україна й надалі несе болючі втрати. Сьогодні у Кременчуці громада попрощалася з Юрієм Онищенком, військовослужбовцем, який помер під час лікування від отриманих поранень у бою. На церемонії прощання побувала і наша знімальна група. Юрій Онищенко народився 1982 року на Кіровоградщині, але мешкав Юрій у Кременчуці. Навчався у загальноосвітній школі селища Кривуші. Згодом здобув фах у коледжі Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського.
Помер 10 травня 2025 року у стаціонарі військової частини у місті Запоріжжя, ушкодження внаслідок воєнних дій.
До лав Збройних сил України чоловік вступив понад рік тому. Як пригадує його класний керівник, ще з дитинства в майбутнього захисника проявлялися риси патріотизму, любові до батьківщини та відповідальності. Він був тим учнем, на якого завжди можна було покластися, додає вчитель.
Завжди організатор був Юрій Петрович, коли ми підемо, все, давайте зберемося. Кажу, да, Юра, обов'язково. Він був самий перший, він був активний в житті класу, в житті школи. Ця людина була дуже активна, дуже хороша.
На його можна було надіятися, покластися. Він такий, що міг, можна довірити було все практично.
Таким щирим, активним і завжди позитивним залишився Юрій у пам'яті рідних, друзів та побратимів. У загиблого захисника залишилася мати. Поховали воїна на Свіштовському кладовищі. Його ім'я тепер назавжди поруч із тими, хто ціною власного життя боронив свободу та майбутнє України. Зі смутком повідомляємо, що 12 травня відійшов у вічність відданий захисник України Денис Алімов. Прощання відбудеться завтра о 12-й біля Свято-Миколаївського собору, о 13:00 виїзд до Свіштовського кладовища. Сьогодні в Автозаводському районному суді Кременчука колишньому працівнику Кременчуцької районної військової адміністрації оголосили обвинувальний акт за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Мова йде про одержання хабаря, користуючись службовим становищем. Подробиці судового засідання дивіться далі.
Як стало відомо з обвинувального акту, у вересні 2024 року на той момент керівник управління соціального захисту населення Кременчуцької РВА Віктор Приходько запропонував ветерану АТО з інвалідністю неправомірну схему. Так, за 2000 доларів той обіцяв підписати лист згоду, необхідний для перерахування державної компенсації у сумі понад 1,5 мільйона гривень, призначеної ветерану для придбання житла.
Приходько, займаючи посаду начальника вищевказаного управління, приймав рішення про надання або відмову письмовій згоді на перерахування коштів грошової компенсації з спеціальних рахунків.
Вже 17 лютого 2025 року на парковці біля одного з магазинів Кременчука Віктор Приходько все ж отримав кошти за остаточно виконану протизаконну угоду. Та одразу після цього його затримали правоохоронці. Під час судового засідання пан Приходько свою провину повністю заперечив. Втім заявив, що готовий давати свідчення під час розгляду справи. Тож прокурорка Ольга Юшко прохала про повне дослідження доказів.
Дослідити письмові докази, допитати свідків, допитати обвинуваченого, дослідити характеризуючі дані обвинуваченого, вирішити долю речових доказів та перейти до дебатів.
Тоді суддя Ліна Обревко ухвалила клопотання Ольги Юшко щодо отримання додаткового часу на ознайомлення з матеріалами справи. Тож розгляд продовжиться 27 травня.
170 тисяч гривень на придбання нового фотоапарату для прес-служби мерії. Ці та інші фінансові витрати з бюджету міста лягли в основу депутатського обговорення сьогодні під час комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. Голова комісії, депутат Плескун, поставив цілком логічне запитання, а чи не досить понад 23 мільйони для КП КТРК, аби закрити питання з фотографом та технікою. Про цю та інші дискусії детально далі у сюжеті.
170 тисяч гривень на фотоапарат для прес-служби виконкому. Такий проєкт рішення розглядали в рамках бюджетної комісії. За словами начальника управління економіки виконавчого комітету Кременчуцької міської ради Миколи Здойми, той фотоапарат, що має прес-служба, застарілий. А заходів, які обов'язково потрібно висвітлити та залишити в історії міста, багато. На тому голова комісії бюджетної Олександр Плескун поставив цілком логічне запитання.
Так а у нас КТРК разве немає?
Ну, це для нашої прес-служби.
Це для прес-служби, для фотографа прес-служби. Фотоапарат вже дуже багато років. Він відпрацював термін свій давно вже.
Ну, у нас, я так розумію, ми не тільки КТРК проводимо відповідні заходи, да? І прес-служба самостійно проводить?
Ну, бувають заходи, що прес-служба тільки прес-служба.
Ні, просто я хочу сказати, що у нас КТРК достатньо нормально фінансується, що ми не могли це зробити в рамках нашого комунального підприємства.
У відповідь тиша. До слова, інформація про штатний розпис КТРК роками закрита від громадськості. Так ні на запити журналістів, ні на депутатські дирекція комунального телебачення дозволяє собі не відповідати. Запит депутатки Лариси Гориславець про звітність комунального підприємства на одній із сесій самі ж депутати провалили. Тож тепер про наявність фотографа, техніки лишається тільки гадати. Серед проєктів рішень виділення і понад 1 мільйона 800 тисяч гривень зі стабфонду на купівлю мікроавтобуса «Сітроен» для виконкому. За словами Миколи Здойми, авто нині дуже необхідне, аби чиновники мали змогу їздити на комісії.
У нас довольно часто виїжджає комісія в складі 8-10 чоловік, а в нас же автомобілі всі легкові. Тобто потрібно дві машини, дві-три. І також військкомат теж просить часто, що машину давайте 80 місто.
Говорили в рамках комісії про погодження виділення зі стабфонду 100 тисяч гривень для розробки проєктно-кошторисної документації на облаштування у гуртожитку для ВПО по вулиці Троїцькій своєрідного простору для переселенців.
Кошти з Міжнародної фінансової корпорації будуть виділятись тільки для житлових приміщень. На нежитлові приміщення кошти не виділяються. Але після проведення нарад було прийнято рішення для організації на першому поверсі громадського простору саме для внутрішньо переміщених осіб. Цей громадський простір буде займати близько 300 метрів і займати всі нежитлові приміщення, які до цього часу ніколи не використовувалися в цьому гуртожитку.
Також, серед іншого, депутати погодили виділення понад 14 тисяч гривень для другої гімназії на діагностику та ремонт інвертора сонячної електростанції. За словами тимчасово виконуючої обов'язки директора департаменту освіти Світлани Михайленко, сама станція нарешті вже працює. Однак за раніше виконані роботи сплатити треба. Ну і ще 461 тисячу гривень планують спрямувати на капремонт відмостки та цоколя тієї ж таки другої гімназії. Усуватимуть аварійну ситуацію.
Це новий проєкт, скажімо, який нас змогу, ну, там були причини в тому році про те, що було затоплення, скажімо, укритті, але тепер це дасть, виконання цих робіт дасть змогу про те, що Укриття буде, скажімо, ну, без затоплення.
Тепер серед причин затоплення називають відмостку, на яку раніше проєкту не було. Тож такий собі псевдогосподарський підхід коштуватиме міському бюджету додаткових коштів.
Якщо ми робимо укриття, як ми можемо не врахувати відмостку? Це те ж саме, що зробити ремонт в цій кімнаті, а забудь про стелю. Зараз зробимо ремонт, стеля потече, цього ремонту зря ми виконували. Так же саме і тут. Якщо ми виконуємо роботи по укриттю, тоді чому ніхто не звернув увагу на відмостку? Це я щось не розумію. Як це може так бути?
Ну і як стало відомо, у мерії таки не продовжать контракт із директором КП «Міський сад» Віталієм Дедюріним. Раніше пан Дедюрін зазначав, що подібні дії влади продиктовані невиконанням усних наказів. На противагу у рішенні, підготовленому на розгляд бюджетної комісії, про виділення розрахункових 158 тисяч гривень, йдеться, що причина звільнення пана Дедюріна у завершенні дії контракту.
Вандалізм прогресує. Днями на своїй сторінці у соцмережах дружина загиблого військовослужбовця Дмитра Кучерявого Ірина опублікувала відео, в якому розповіла про факт наруги над могилою її чоловіка. Та Кременчук не єдиний, як стало відомо, такі випадки трапляються по всій країні. Тож детальніше про це та що загрожує винуватцям, дивіться у сюжеті нашої Дар'ї Згури.
За словами Ірини, вперше вона зіткнулася із вандалізмом на могилі її чоловіка 15 травня, та й той раз став не останнім.
У нас стоїть куб, куб зірвали, відірвали свічки, порозкидали це все, повитягували троянди, які я робила власноруч, повитягували і поставили так, як не трогали. В той же день ми з мамою поставили освітлення на дерев'яна облуда на могилу, ми поставили освітлення, бо ми з чоловіком дуже любимо багато світлячків, і ми от ставимо красиво. Все поставили, прикрутила шуруповерт, там ці гвоздики. В суботу нам було 5 місяців, і ми вирішили додати ще в інтер'єр освітлення на фотографію. Ми поставили, це було 17 травня. У вівторок, коли я приїхала в обід, мене зустріли працівники кладовища з такими великими очима, що тут знову скоїлось. Я підходжу до своєї могили і бачу, що всі мої прикручені на болти ліхтарики, вони просто зірвані.
Звернулися ми за коментарем і до пресофіцерки Кременчуцького райуправління поліції Анни Васенко. За її словами, лише за минулий тиждень до правоохоронців надійшло два звернення щодо пошкодження місць поховання на території Свіштовського кладовища.
Вчорашній випадок: на могилі військового було пошкоджено флагшток. В іншому випадку на могилі поховання було пошкоджено лампадки, а також освітлювальне обладнання, яке було встановлено, а також, зі слів заявниці, також пошкодження квітів та напису, який мав місце безпосередньо на похованні. За обома фактами наразі розпочато кримінальне провадження. Наразі слідчими та кременчуцькими правоохоронцями встановлюється особа, що ймовірно причетна до скоєного, або могла бути причетна до скоєного.
Якщо у кременчужан є інформація щодо осіб, які можуть бути причетними, прохання її повідомити будь-яким зручним способом.
Та на сьогодні, за словами дружини загиблого Дмитра Кучерявого, над могилою якого вчинили вандалізм, шансів знайти винного та припинити протиправні дії майже немає.
Тобто немає камер, немає відеоспостереження, немає освітлення, немає якоїсь охорони, кладовище не закривається. Тобто робітники в третій, там, в четвертій годині йдуть додому. Сьогодні була створена мною петиція до нашої міської ради, вона зараз на модерації, її перепровіряють. Буде петиція, вона направлена на те, щоб поставити освітлення і поставити відеоспостереження.
Тож з цього приводу ми звернулися за коментарем до директора департаменту житлово-комунального господарства Івана Москалика.
Ми однозначно з СКРП, з керівником СКРП на сьогоднішній день відпрацюємо варіанти, яким чином ми зможемо підвести освітлення, тому що воно там дійсно повинно бути. Якщо буде освітлення, буде живлення електроенергії, будуть встановлені ще й камери відеоспостереження. Ми цим займаємось, в тому числі будемо якось розмовляти ще з, мабуть, правоохоронними органами, щоб вони також дивились там, спрямовували, можливо, якісь там патрулі, можливо. Будемо залучати абсолютно всі дієві механізми, які є на сьогоднішній день.
До речі, як нам вдалося з'ясувати, такі випадки вандалізму стаються не лише у Кременчуці, а й періодично у решті містах країни. Так, наприклад, у серпні 2017 року невідомі понівечили місце поховання військового Костянтина Шрамка на Донеччині. Про це одному з медіа повідомила дружина загиблого Світлана. А у серпні 2024 року на Вінниччині місцевий мешканець зруйнував на кладовищі 70 могил, серед яких були як військові, так і цивільні. Варто зазначити, що у разі доведення вини правопорушникам загрожує штраф від 17 до 68 тисяч гривень, пробаційний нагляд, обмеження волі або позбавлення волі терміном до 3 років.
Кременчуцькі волонтери продовжують працювати над вдосконаленням техніки для українських захисників. Прилад «Око», що дозволяє спостерігати за ворогом та коригувати артилерійський вогонь, нещодавно отримав нову модифікацію. Які ж технічні правки внесли волонтери, дізнавались наші журналісти.
Спостереження за ворогом і коригування артилерійського вогню. Саме для цього кременчуцький волонтер Олександр Колотієвський з однодумцями створили прилад «Око», який дозволяє виявляти об'єкти на відстані до 10 кілометрів. Утім, як розповідає сам волонтер, раніше пристрій працював лише вдень, що суттєво обмежувало його використання на передовій. Тож у відповідь на запити військових розробник вирішив доопрацювати прилад і додати можливість нічного бачення.
Ми взяли тепловізійний приціл Марс-4, Практично 60% його комплектуючих і начинки викинули на смітник, вставили свої комплектуючі і перепрограмували. Залишилась лише матриця від стандартного тепловізора. Це дало можливість збільшити зум з 6 до 70.
За словами волонтера, прилад за своїми можливостями не поступається закордонним аналогам, вартість яких може сягати десятків тисяч доларів. У його конструкції використано підзорну трубу з 16-кратним наближенням та цифрову оптику, що дозволяє детально роздивлятися об'єкти на великій відстані із масштабуванням до 1600 разів. Окрім того, волонтер зазначає, що оптика не дає відблиску на сонці, тож ворожий снайпер не зможе виявити пристрій за блиском скла.
Спеціально стоїть оце бленда. Бленда, і я не взяв з собою, ми закупили спеціальну мазь, яка покриває зверху скло. Це дає можливість, ну, антиблікова вона, по-перше, а по-друге, вона в період перепаду температур від 0 там до мінус 10 налідь на склі не утворюється.
Щодо захисту, розробник пояснює, прилад не є броньованим і стійким до осколків, проте має герметичний корпус, стійкий до вологи та пилу. Це дозволяє використовувати його в польових умовах за будь-якої погоди. Та станом на сьогодні на фронт вже передано близько 28 таких приладів, зазначає волонтер та екс-голова Кременчуцької районної ради Дмитро Колотієвський.
Сьогодні передається чергова партія військовим прибора «Око», що рятує наших бійців. Удосконалений прибор, з головного те, що в 10 разів він вже круче показує, ніж попередній. Він вдосконалений. За рахунок вдосконалення на 20 тисяч гривень він показує аналог приборів на півмільйона щодо нічного бачення. Це рятує життя. Цим повинні займатися всі, хто в тилу, подібними речами.
Волонтери кажуть, у найближчих планах розширення функціоналу. Зокрема, прилад хочуть доповнити мікрофоном, що дозволятиме фіксувати навіть звуки з ворожих позицій.
Також волонтери разом із партнерами на 3D-принтері виготовляють скид для мавіків, у які закладається вибухівка. За словами волонтера Олександра Колотієвського, для завершення механізму їм терміново потрібні кульки та ролики з підшипників різного розміру, які забезпечують плавну і надійну роботу скидного пристрою. Через дефіцит цих деталей вони звертаються до всіх, хто може допомогти з комплектуючими, аби не зупиняти виробництво і підтримувати захисників на фронті. Взяти участь у допомозі можна, звернувшись за номером, який бачите на екрані.
Всередину вставляється вибухівка, а по периметру вставляються шарики або ролики з шарику або ролику підшипників, яких у нас панічно не вистачає. Тому в кого в гаражі валяються старі ржаві підшипники, будь ласка, приносьте. Телефонуйте, заберемо самі, якщо ви не зможете принести, тому що перевага окупантів по цьому виду озброєння в десятки разів більше над нашими.
Підкорення міжнародних вершин та конкурсів. Так нещодавно студентка гуманітарно-технологічної академії Вероніка Логванова здобула перше місце у п'ятому міжнародному конкурсі учнівської та студентської творчості за темою «Леся Українка. Розширення горизонтів». Телекомпанія «Візит» поспілкувалася з переможницею і її викладачкою Ольгою Терещенко. Також ми побували у місті, де вчать розширювати творче сприйняття та опановувати художню красу слова – літературній студії при гуманітарній академії. Більше деталей від нашої Ліни Романченко.
Дзеркало не лише історичних потрясінь, а й пошуків власної ідентичності. Так описує надбання відомої Лесі Українки викладачка української мови і літератури Гуманітарно-технологічної академії Ольга Василівна Терещенко. Прихильність до творчості поетеси цього року відобразилася у роботі її вихованки Вероніки Логванової.
Кожне наступне покоління по-новому відкриває глибини творчості Лесі Українки і, аналізуючи її твори, її поезію, драматичні поеми, це означає говорити не тільки про минуле, але про сьогодення і навіть про майбутнє.
Досліджувати вирішили драматичні поеми «Бояриня», «Одержима» та «На полі крові».
Ми розпочали цю роботу у 2020 році. Ми взялися з моєю студенткою, тоді Яною Гаркушею, саме за поему «Одержима». Яна аналізувала філософські біблійні аспекти поеми «Одержима». Але цей твір важливо читати і перечитувати. Ми тоді зайняли перше наше місце, міжнародний конкурс Лесі Українки. Так, це була наша перша спроба. В цьому році, точніше, за цю тему взялася надзвичайно розумна, талановита, допитлива першокурсниця Вероніка Логванова.
Насправді мене надихнула викладачка, бо вона запропонувала цю роботу саме мені зробити одним вечором, і я погодилась одразу ж.
Дівчина розповідає, що уже під час аналізу відкрила для себе нові рівні розуміння поем, що й намагалася передати у творчій роботі, що й оцінило міжнародне журі. Викладачка зауважує, що поема «Бояриня» й досі перекликається з сучасністю. Наприклад, історичні моменти дають простежити паралель стосунків України і Росії тепер.
Звичайно, Оксана, донька козака, патріота України, і Степан, який називав себе боярином, але прислужував там, в Москві, хоча батько його був дипломатичним представником, але, бачите, Доля Степана склалася трішки по-іншому.
До речі, досліджувати і бачити сенси творів ширше вчаться студенти і в літературному клубі «Горислів», започаткованому викладачкою академії Іриною Кірічек.
Це був останній випуск молодших спеціалістів, початкова освіта. І ми з ними відпрацьовували пару у вихідний день. Ми 3 години обговорювали щось із дитячої літератури. І вони сказали: "Це так весело і класно, давайте зберемося ще раз".
Тепер це літературна спільнота з 15 активних учасників. Серед завдань клубу – створення букчеленджів та спільночитання. У ході зустрічі започаткували і кіноклуб з переглядом екранізації романів чи документалістики.
Іноді це бувають отакі от пропозиції, що от ми хочемо щось ось таке от подивитися. У нас восени був прекрасний марафон екранізації творів Джейн Остін. Це було просто щось неймовірне. Ми почали дивитися спочатку, ми спочатку подивилися Шарлотту Бронте, Джейн Ейр, екранізацію її твору, але потім якось вирішили продовжувати цю тематику.
До речі, зараз у студентів серія переглядів екранізацій українських романів та фільмів про наші традиції. Таке дозвілля, впевнена викладачка, не лише розширює кругозір, а й прививає студентам любов до яскравого світу книги, яку згодом вони передаватимуть уже своїм учням.
Лікар, який врятував життя тисячам пацієнтів, людина з непохитним духом, що пережила заслання і повернулася, щоб служити людям. У Кременчуцькій міській публічній бібліотеці відкрили меморіальну кімнату на честь Михайла Парнети. Детальніше у сюжеті Анастасії Гайбури.
Михайло Парнета – лікар, який пережив заслання і понад 40 років рятував тисячі життів у Кременчуці. Більше 10 тисяч операцій – таку цифру називають його колеги і пацієнти. І ось наприкінці минулого року донька Михайла Парнети Оксана звернулася до бібліотеки міста з несподіваною пропозицією – передати особисте надбання книг свого батька. Те, що отримали працівники, виявилося справжнім скарбом, розповідає Тетяна Майдак, виконувачка обов'язків директорки Кременчуцької міської публічної бібліотеки.
Коли ми привезли цей архів і я його розкрила, я зрозуміла, що це трошки не для бібліотеки ці скарби, якби я розумію цінність їх для міста. І я зателефонувала знову ж таки пані Оксані і запропонувала розділити книги, залишити у бібліотеці, а всю його спадщину, медицинську, особисті якісь речі, його грамоти, подяки передати до краєзнавчого музею. Вона погодилася.
За словами пані Тетяни, у Кременчуцькому краєзнавчому музеї нині зберігається 80% особистого архіву Михайла Парнети, а вся література, яка складає близько тисячі примірників, в Кременчуцькій міській публічній бібліотеці.
Я зателефонувала <laughs> знову ж пані Оксані, кажу, як ви на це подивитесь, якщо ми залишимо і присвоїмо ім'я бібліотеці, але не стільки лікаря, скільки громадського діяча, поціновувача української літератури і шанувальника Шевченка. Ну, чесно скажу, в неї хвилина була тиші, вона цього не очікувала. Бо це моє було враження таке.
І вона сказала так.
Саме так виникла ідея про створення меморіальної кімнати, зазначає пані Тетяна. Також донька Михайла Парнети, пані Оксана, передала бібліотеці стіл, за яким працював її видатний батько. Грамоти, подяки, статуетки та картини – всі ці речі в кімнаті належали пану Михайлу, розповідає Тетяна Майдак.
Книги будуть, вони влиті в фонд бібліотеки, вони мають штамп бібліотеки, вони стоять у нас на балансі, вони в каталозі бібліотеки. Тому, якщо хтось забажає прийти їх подивитися, звісно, так. Для цього їх брали, в бібліотеку, щоб потім видавати. Але книги цінні не стільки в виданнях, скільки в цінності того, що він всі книжки прочитував, прорабатував і залишав там свої нотатки. Тому в бібліотеці можна користуватися всіми книжками, але додому, ну, це вже питання буде інше.
Проте донька видатного медика не змогла приїхати на відкриття через роботу лікарем, однак надіслала повідомлення з подякою.
Тато все життя захоплювався творчістю Тараса Григоровича Шевченка. Знав на пам'ять уривки з поем «Гайдамаки», «Наймичка», «Катерина», багато віршів Кобзаря. І він ніяк не міг змиритися з тим, що в Кременчуці немає пам'ятнику Тарасу. Батько заснував благодійний фонд «Народ і воля» і десятиріччями збирав кошти, залучав меценатів, знаходив небайдужих однодумців. І як підсумок пам'ятник Кобзареві в Кременчуці.
Небайдужі містяни можуть відвідати меморіальну кімнату, розташовану за адресою вулиця Республіканська, 65, у філії номер 5 Кременчуцької міської публічної бібліотеки. Бібліотекарі зазначають, що із задоволенням проведуть безкоштовні екскурсії, розповідаючи про життя і творчість видатного лікаря.
Такою була остання інформація нашого випуску. А тепер кілька слів про погоду на завтра. Вночі стовпчики термометрів опустяться до плюс 13, а вдень повітря прогріється до плюс 22. Вітер південно-західний до 3 метрів за секунду. На цьому прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі!